Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну пригоди, в країну погоди, в країну чудової природи. Багато на земній кулі країн, які вражають своєю незвичайною природою. Але є серед них країна, яка цілком заслуговує назву «Країна навпаки». Це країна-материк Австралія. Ми з вами українці і проживаємо на Україні. На карті жовтим кольором зображена наша країна. А Австралія на карті зображена зеленим кольором. Австралія дуже цікавий континент. Тут дерева не дають тіні, а трава часом заступає сонце. Птахи позбавлені крил, а звірі несуть яйця. Це країна, де ведмеді схожі на білок, а ящерки на крокодилів. Якщо у нас на Україні літо, то в Австралії навпаки зима. Але зима в Австралії зовсім не така, як у нас. Морозів майже не буває, а якщо випадає сніг, він одразу тане. Сьогодні ми з вами познайомимося з деякими видами рослинного та тваринного світу. Але спочатку зробимо зорову гімнастику. Перша рослина, яку ми розглянемо, це вічно-зелене дерево евкаліпт. В Австралії його називають деревом життя. Якщо зрізати корінь у дерева, то з нього з'являється рідина, яку можна пити. Скажіть, будь ласка, це дерево високе чи низьке? Так, вірно, це дерево велетень, воно дуже високе. Дерево росте дуже-дуже швидко, і кора не встигає розтягуватися так швидко, тому тріскається і звисає смужками, а потім наростає нова кора. Тому і кажуть, що евкаліпт міняє не листя, а кору.
Листочками евкаліпта ласують такі маленькі кумедні ведмедики – коала. Весь час коала знаходиться на дереві, майже не спускається на землю, якщо тільки треба перейти на інше дерево, яке знаходиться на відстані. А якщо дерево близько, то ведмедики перестрибують, бо мають дуже гострі кігті. Це сумчаста тварина, бо має сумку на спині, в якій носить своїх діточок. Вдень коали майже не рухаються, вони весь час сплять, а вночі споживають їжу. Крім листиків евкаліпта, більше нічого-нічого не вживають і не п'ють воду, бо вологу для організму вони отримують з листка. Ще одна тварина, яка мешкає в Австралії, це кенгуру. Кенгуру має великий хвіст, сильні задні лапи й короткі передні лапи. Пересувається великими стрибками. Хвіст допомагає утримувати рівновагу. Дитинчата також народжуються дуже маленькі, крихітні. Це також сумчаста тварина. Іноді в сумці мама кенгуру може носити по декілька дитинчат різного віку. Харчується кенгуру листям, корою, комахами, черв'яками. Слідуючу тваринку, яку ми розглянемо, це качкодзьоб. Качкодзьоб – це тварина, наче зібрана з різних частин тіла інших тварин. Дзьоб, як у качки, лапи, як у жаби, хвіст, як у бобра, тіло вкрите шерстю. Яйця відкладає на березі водойм, у нірках, висиджує дитинчат, наче птах, зігріваючи своїм тілом. Своїх малюків годує молоком. Веде нічний спосіб життя, харчується черв'яками, рачками, комахами. Качкодзьоб має на лапах отруту, якою він здатний вбити тварину. Далі ми з вами розглянемо пташку. Це страус ему. Це дуже великий птах, який не вміє літати. У дорослих птахів майже немає ворогів. Вони мають гарний зір і при небезпеці дуже швидко бігають. Вживають в їжу комах, черв'яків, мурах, жучків, ящерів. Дуже люблять купатися. Дитинчата у них з'являються з яєць.
Мавпа мама зранку встала на зарядку, а її малята бігають на п'ятках, на п'ятках, п'ятках бігають кумедні мавпенята, на п'ятках, п'ятках бігають маленькі мавпенята. А татусь ведмедик лапки піднімає, як набратись сили, ведмежат навчає. Лапки, Лапки, лапоньки ведмеді піднімають, лапки, лапки, лапоньки всі дружно виставляють. На галявці зайці бігають, стрибають, як швидкими стати, добре вони знають. Стрип, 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 стрибають, веселі зайченята. Стрип, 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 стрибають, разом тренують лапи. На зайців хитрунка лиска поглядає, бо для лисеняток їх впіймати має. На носках тихесенько малеча походжає, полювати матінці вона не заважає.
А зараз, діти, ми з вами відгадаємо загадки, бо ви вже багато чого нового дізнались про Австралію. Ці малесенькі звірята, мов лялькові ведмежата, можуть гілку обійняти та на ній спокійно спати. Хто це, діти? Так, вірно, це коала. Слідуюча загадка. В неї є кишеня дім, там маля живе у нім. Грається, відпочиває, помаленьку підростає. Хто це, діти? Так, вірно, це кенгуру. Слідуюча загадка. Бура шерсть, качиний дзьоб, у водичці льоп-льоп-льоп, їсть молюсків і рачків, жаб, креветок, черв'ячків. Хто це, діти? Так, вірно, це качконіс. Діти, ви дуже великі молодці. І зараз вам домашнє завдання. Розглянути картинку та знайти всіх звірів, які заховалися на цій картинці. До зустрічі!